Всіх вітаю, друзі. Мене звати Денис Галандзовський. Ми сьогодні з вами маємо декілька дуже і дуже важливих новин. По-перше, це стосується українців, які проживають за кордоном. Це стосується їх броні і повернення назад в Україну для працевлаштування. Сама по собі ідея, ми вже чуємо, що вона, знаєте, трошки відірвана від реальності, але вона є. Друге, мільйон гривень кожному українцю, який вирішить повернутися за кордону назад в Україну. Також вже розуміємо з е, самої, скажімо так, самого анонсу, що це щось е, нереальне. Е, далі, в нас є узгоджена і погоджена і е, готова до підписання угода про рідкоземельні метали, і також е, вже е, як наслідок зміна риторики Сполучених Штатів Америки на менш агресивну в сторону Зеленського та його команди. Е, давайте е, до всього по порядку. Я думаю, це має бути дуже і дуже е, цікаво. Дивіться це відео до кінця, друзі, обов'язково підтримайте його своїм лайком, коментарем, обов'язково підписуйтесь на канал, сімдесят відсотків дивиться без підписки, тож робіть це просто зараз. І е, хотів би я почати з е, заяви міністра повернення українців Чернишова про е, те, що українцям будуть давати бронь, вони зможуть забронюватись на території Є С і після цього поїхати в Україну на роботу на критично важливі посади, де зараз не вистачає людей. Є в нас нардеп Георгій Мазурашу, який досить адекватно пояснює, чому це є неможливим, і це абсурд. Так, і те, що говорить Чернишов, воно не має нічого спільного з реальністю. Давайте послухаємо.
Ця ініціатива, я думаю, що має мінімальні шанси достукатися до наших співгромадян за кордоном через те, що просто вони не будуть вірити.
Чому?
Ну, <laughs> якщо я, я вам, я в вашому, ну, не буду вірити нашій державі в даному випадку щодо е, бронювання.
У що саме вірити?
Вибачте, у нас в Україні збро, зброню людей бусифікують,
Мені дуже подобається, от він це говорить, а е, жіночка в студії, ведуча, вона така, ну, типу, як це, як це не вірити державі? Що ж це, з чого б це, з чого б це не вірити? Ну, я не знаю, вони або дуже гарно грають, або просто відірвані від реальності. Слухаємо далі.
закидають в армію, потім навіть на рівні, умовно, там представників Генштабу кажуть, таке у нас вже, ну, ми, ми можемо забусифікувати порушення законодавства, але не можемо назад звільнити. Да? Тобто такі ситуації є. Або так само я вам в ефірі розказував про викладача вуза релокованого, якого в Кам'янець-Подільському обманом затягнуло в Т Ц К, оформили, і він зараз в навча... ну, в навчальному центрі там Житомирської області, а заклад і до мене звертався повний, там, не знаю, тридцять чи з кимось, чимось там підписів колег і керівництва закладу, і він там на дві чимось ставки працював, і це не завадило нашим бусифікаторам в порушення статті двадцять третьої закону про мобілізаційну підготовку і мобілізацію його Закинути в армію, і ми не можемо добитися, щоб людина, викладач, повернула, повернувся назад до роботи з дітьми, маючи повне право, кажу, відповідно до статті двадцять третьої, не підлягає мобілізації. Тому якби довіра, яка може бути до, до такої пропозиції?
Тоді, тоді, пане Георгію, якщо ну, ви говорите, що мінімальна ефективність від цього буде, для чого тоді продовжують цю ініціативу? Адже вона і гроші певні передбачає з виділ-, бюджетні
Да, та, точно. Для чого продовжують? Для того, щоб красти гроші. Для того, щоб, е, добре, не красти, а реалізувати ці бюджети, виділені під ці ініціативи. То, чи щось вони принесуть, не грає ніякої ролі, бо за це ніхто не несе жодної відповідальності. Завжди можна сказати, що з людьми не повезло і у всьому винні кляті ухилянти. І що це російська пропаганда. І цього буде достатньо для того, щоб підтвердити використання мільйонів коштів.
для створення цих хабів по Європі.
Ні, та коштів там, я думаю, що мізер потрібно насправді для того, щоб... Ну, це, це, ні, це, це ж більше, це більше, це більше організаційна справа. У нас же є там представництво, там у нас є консульство і тому подібне. Е, я думаю, тут, тут не в грошах, я думаю, справа. Е, але я повторюю, що я вважаю, що це правильний крок, по суті. В принципі, е, оптимально було би, щоб ми просто припинили от, підтримувати рабовласницьку філософію, просто базувалися на мотиваційній основі, на пропонували, як і юнакам вісімнадцять двадцять чотири контрактні умови з бонусами, скажімо, певними. І, до речі, треба пропонувати і військовим чинним, які зараз захищають вітчизну, пропонувати збільшення мотиваційної частини при, під час того, як вони там умовно наступний рік або там наступні півроку продовжують залишатися в Збройних силах. А ми ж розглядаємо так, ми вас сюди затягнули, або ви прийшли добровольцями, все, ви вже наші до, до кінця війни, а кінець війни не, не зрозуміло коли.
Ну, е, тобто, зрозуміло, бачимо, що Георгій говорить про те, що е, правильний крок, я не знаю, <clears throat> з моєї сторони це, е, цей крок, він просто не має жодного сенсу, він просто буде витягувати гроші. Чи великі, чи малі, це вже не грає абсолютно ніякої ролі. Е, суть в тому, що е, робиться щось, що не працює, то нахріна його робити? І таке, що воно навіть в перспективі, так, якщо от просто сісти подумати, не треба мати навіть вищої освіти, щоб розуміти, що ті ініціативи, які робляться зараз для повернення українців за кордону, вони не працюють. Чому не працюють? Бо така ситуація всередині країни. І для того, щоб е, ефективніше можна було заохочувати українців повертатись назад в Україну добровільно, ефективніше. Для цього потрібно спочатку змінити ситуацію всередині держави. І для цього просто потрібно почати як мінімум карати винних і дотримуватись законів. Цього буде достатньо для старту. І повірте, що відсоток е, оцих успішних повернень українців за кордону буде набагато вищий. Далі. Е, народний депутат е, е, Гончаренко заявив, що е, мільйон гривень будуть платити кожному українцю, який захоче повернутися який захоче повернутися е, назад в Україну. Через декілька годин Гончаренко сам же спростував свою заяву, сказав, що ні, він поговорив зі своїми колегами і виявилося, що це неправда. Ну і добре, бо гроші всі треба відправити на Зе Ес У. Ось так це виглядає. Е, далі. Е, що в нас... Е, і, до речі, ну, ця ініціатива, вона також, м, вона б не спрацювала, бо що таке мільйон гривень? І що таке, наприклад, звичайна там заробітна плата українця за кордоном, навіть в тій самій Польщі. Ці, враховуючи на те, що коли людина в такому випадку отримує мільйон гривень і вона має повернутися в Україну, фактично позбувшись свого заробітку, який є в нього в Європі, то цього мільйону вистачить, ну так, на якийсь період часу. Але далі це відмовитись від вудки і взяти тільки рибу, так, якої хватить на якийсь там час. А далі знову якби така людина попадає в залежність. Бо, на жаль, в Україні на сьогоднішній день не дуже то і є можливість отримувати не просто зарплату, а зарплату, на яку можна якось прожити, так, і якось спланувати своє майбутнє. На жаль. На жаль, це так виглядає. Далі. Е, наступне. Кабінет міністрів е, схвалив угоду зі США щодо корисних копалин. В документі є шість ключових положень. Про це сказав прем'єр-міністр України Денис Шмигаль. По-перше, Україна та США створюють спільний інвестиційний фонд відбудови, який буде під спільним управлінням урядів обох країн. Українські надра та ресурси залишаються у власності України, вони не передаються ні США, ні іншим сторонам. Україна зобов'язується спрямувати до фонду п'ятдесят відсотків майбутніх доходів з використання своїх природних ресурсів. США робитимуть внески у вигляді фінансів, інструментів інвестування та інших активів, критично важливих для відновлення країни. Кошти, кошти фонду будуть використовуватись виключно для відбудови України, фактично створюючи фонд для майбутніх поколінь. Е, угода узгоджена з євроінтеграційними зобов'язаннями України та не суперечить її курсу до вступу у Є С. Е, ось це те, що сказав, власне, Шмигаль. А одразу ж перед цим, там за декілька годин, е, він сказав, що е, перед розглядом, так, і перед цим підтвердженням Шмигаль говорив, що Україна не розглядає угоду зі США про рідкоземельні ресурси без прив'язки до гарантій безпеки. А тут виявилося, що розглядають. Що змінилось? Я думаю, просто йому сказали: Денисе, все, все ми розглядаємо, все буде добре. А так як ми знаємо, що наш Кабінет міністрів, він, ну, фактично, він не є самостійним, вони не приймають абсолютно ніяких самостійних рішень, то тут все стає зрозуміло. Давайте послухаємо також Шмигаля.
Ми не розглядаємо підписання будь-яких угод без гарантій безпеки. І, звісно ж, сьогодні протягом двох тижнів, опрацьовуючи інтенсивно між урядами С Ш А і України угоду про наше, про нашу економічну співпрацю, ми фактично випрацювали остаточний варіант. Станом на сьогодні ця угода називається угодою про встановлення правил та умов інвестиційного фонду відбудови України.
Тобто бачимо, що вони потужно напрацювали просто зміну назви. І все. Сказали, що будуть ще е- ці контракти, в яких будуть вже гарантії безпеки. Як це має бути, незрозуміло. От. Просто, знаєте, тако, е- перекидають цю інформацію з місця на місце.
І фактично це попередній договір, який передбачає юридичну дію, це майбутнє створення інвестиційного фонду для відбудови України, де і Україна, і С Ш А на рівних будуть управляти цим фондом, наповнювати його. І, відповідно, ця угода передбачає ряд положень. Їх сьогодні, звісно ж, ми обговоримо, я про них більш детально розкажу, але все ж таки почну з того, що ця угода напряму прив'язана до гарантій безпеки. Ні президент України, ні уряд України не будуть розглядати цю угоду і її підписання у відриві від гарантій безпеки для України. Відповідно, в цій попередній угоді пункт десятий, власне, і говорить про те, що ця угода про фонд становить невід'ємний елемент архітектури двосторонніх і багатосторонніх угод, а також конкретних кроків для встановлення тривалого миру, зміцнення економічно-безпекової стійкості і відображення цілей, визначених в преамбулі до цієї угоди. І уряд С Ш А підтримує зусилля України отримати гарантії безпеки, необхідні для створення тривалого миру. Гарантії безпеки для нас – це фактично план перемоги президента Володимира Зеленського. Пункт перший – це НАТО для України або інші сильні гарантії безпеки. Другий, третій пункти – це підтримка фронту і пакет стримування. Четвертий пункт – це, власне, про економічну співпрацю, щодо якої ми ведемо перемовини з нашими партнерами із С Ш А, і з Євросоюзом. І також п'ятий пункт – це подальша, подальший захист європейських кордонів і участь українського контингенту в здійсненні такого захисту. Отже, угода підготовлена. Сьогодні уряд буде розглядати текст цієї угоди, уповноважувати міністрів для подальшого підписання уже в подальшому під час перемовин президентів України і Сполучених Штатів щодо гарантій безпеки. Відповідно, в преамбулі угоди дуже чітко написано, що, беручи до уваги, що американський народ бажає інвестувати разом з Україною у вільну, суверенну і безпечну Україну, це початок цієї угоди, я прямо цитую текст, і це важливо для нас розуміти, для чого ця угода укладається. Безпековий характер цієї угоди – це пріоритет номер один для нас.
Наговорив багато, в чому безпековий аспект і які конкретно гарантії безпеки там мають бути закладені, звісно, що ніхто нам казати не буде. Тому е, дуже добре, що Верховна Рада схвалила, якби так, угоду до підписання оцю, е, але е, при цьому, чи щось вона дає конкретно Україні, чи якось це впливає на е, конкретно, чи це якось впливає на майбутній мир, ну, наразі не зрозуміло. Чи отримали Штати те, що вони хочуть, також не зрозуміло, а це єдине, що зараз може вплинути на подальший розвиток подій в Україні, а не те, що Шмигаль там наговорив. Насправді, давайте бути чесними, бо нічого, на жаль, не залежить е, від е, Шмигаля і від Верховної Ради на сьогоднішній день. Що стосується геополітики, вони можуть якось повпливати на те, що відбувається всередині країни. Вони цього не роблять. І вони е, намагаються зараз якби ці проблеми ігнорувати і вирішувати щось ззовні. Ну, якось так. Може, це правильно, я не знаю, не є політиком. Далі. Державний секретар Марк Рубіо Сполучених Штатів сказав, що нам потрібно перевірити, наскільки серйозно росіяни ставляться до переговорів про завершення війни. І тут бачимо, що вже не така то велика і зрада зі сторони Штатів, як там казали, що Трамп підстилка Путіна або щось подібне. І це роз, роз, розносилось українським інфопростором. І ми з вами весь цей час говорили, що це бздура. І що українці просто настроюють на, на, якби проти Штатів для того, щоб використовувати їх фактично в комунікації зі Штатами як живий щит. От і все. Для того, щоб показати, нібито українці підтримують <clears throat> продовження війни і так далі. От. Е, бачимо, що Сполучені Штати, в принципі, все розуміють і також, ну, вирішили пояснити, що відбувається у них в відносинах з Росією. Не було жодних переговорів. Ми не сідали над картою і не креслили лінії. Ми сказали, що якщо ви зацікавлені у війні, ми нічого не можемо з вами зробити. Ми не можемо співпрацювати з вами економічно, ми не можемо взаємодіяти з вами по купі інших речей. Росіяни, напевно, хочуть, щоб США вже обговорили з ними Україну, але вони не отримають цього, поки не закінчиться війна. І також е, Рубіо сказав, що після того, як Трамп поговорив з Путіним, а він не, не розмовляв з ним роками, він підняв слухавку. Е, я був там під час обох дзвінків. Він відразу подзвонив Зеленському, відразу держсекретар сказав держсекретар США Марк Рубіо. От, тому якось так бачимо, що Штати, ну зараз як мінімум Рубіо, замість того, щоб далі е, хаяти Зеленського там і українську владу, а нагадаю, що український народ і е, українську землю жодного разу вони жодним поганим словом не е, обізвали, на відміну від політиків. Вони і це зараз перестають робити, бо, скоріш за все, по угоді все ж таки вони мають якесь певне задоволення і знають, як буде розвиватись ситуація в найближчому майбутньому. Тому це, як на мене, хороший дзвіночок. Побачимо, що буде відбуватись далі. Що ви думаєте, друзі, з цього приводу? Пишіть в коментарі, буде дуже цікаво почитати. Дякую всім, до нових зустрічей.